Всім привіт! Ми знову з вами в ефірі URC Radio, Oleksandr Balbus. І сьогодні у нас в гостях представники страхової агенції ENSURE Анастасія та Юлія. Вони розкажуть сьогодні дуже багато інсайтів, отож будьте з нами, слухайте уважно і нотуйте собі. І якщо у вас будуть питання до дівчат, звертайтеся до компанії ENSURE за деталями і за телефоном, який буде вказано під цим відео. Отож, дівчатка, вітаємо вас в нашій жовто-блакитній студії.
Добрий день.
Всім привіт. Доброго дня.
З чим ви сьогодні до нас завітали, з якою корисною інформацією, про що би ви хотіли сьогодні розповісти нашим радіослухачам?
Вітаю, мене звати Анастасія. Я працюю у сфері страхування, знову ж таки, з 2022 року, і ми сьогодні завітали у студію URC для того, щоб розповісти і обговорити тему збільшення вартості страхування, власне, чому ростуть рейти, що впливає на зміну рейтів. І Юля також хоче додати.
Так, мене звати Юля, і також поговоримо про claim и, про різні accident и, випадки, які трапляються на дорозі, не тільки, про те, як організувати свою страхівку таким чином, щоб заплатили за claim і за які claim и точно не заплатить страхова компанія.
Отож, розпочнемо з першого запитання. Чому, власне, сьогодні є здорожчання страхових полісів, з чим це пов'язано і які прогнози? Чи це буде далі зростати, чи на якомусь етапі це зупиниться? Отож, про це детальніше.
Це, мабуть, найпоширеніше запитання і перше, що питають наші клієнти, коли телефонують, це чому я бачу збільшення на відновлення своєї страхівки. І коли ми говоримо про тему рейтів, я б тут хотіла поділити їх на, перше, це ті чинники, які є поза межами нашого контролю, і ми не можемо їх контролювати, а інші – це ті, які все ж таки є підсильні кожному клієнту, кожній людині, і ви можете над ними попрацювати для того, щоб ваше страхування стало дешевше. Отож, перше, це ті чинники, які ми не можемо контролювати. Знову ж таки, це може звучати так surprisingly, але перше це природні катаклізми, які не є в нашій силі, ми не можемо цього контролювати, але те, що ставалось раніше, пожежі, посухи, hail, шторми, тільки зараз ми починаємо за них розплачуватись, і це видно по тому, як росте ціна страхування. Друге, це те також, що інфляція, знову ж таки. Ми бачимо те, що деталі на те, щоб відновити автомобіль чи будинок, якщо ми говоримо про property, ростуть страшно, ціна на роботу росте, відповідно, і страхування, страхові компанії мусять збільшити ці рейти для того, щоб утримувати якусь свою profitability.
Так, наступне теж, на що варто звернути увагу, це на район, в якому ви живете. Ну, тобто це швидше за все те, що ви не зможете, скажімо так, контролювати, бо є інші чинники, на які ви звертаєте увагу при виборі, скажімо, будинку, але знову ж таки випадки злочинності, які там є, випадки, наприклад, граду, чи знову ж таки якісь природні катаклізми на це будуть впливати. Якщо ми говоримо про те, що ми зможемо контролювати, це знову ж таки працювати над своїм credit score ом, бо це перше і одне з найбільших таких чинників, на які дивляться страхові агенти. Потім те, як ви їздите, манера водіння, будьте акуратними, <laughs> їздіть відповідально. Так, також існує багато discount ів, на які можна звернути увагу, коли ви телефонуєте до свого страхового агента, ви можете попросити, запитати, на які discount и додатково ви кваліфікуєтесь, для того, щоб зробити вашу страхівку трошки дешевшою. Так.
А у мене уточнююче питання стосовно того, щоб їздити обережно. Ну, це безумовно потрібно бути обережним, обачливим і, звичайно, їздити по правилам, за правилами і слідкувати за speed limit ами.
Угу.
Також багато-багато різних важливих правил треба зберігати. Питаннячко, яке виникає після цього вашого коментаря, чи всі страхові компанії на сьогоднішній день трекають ваш стиль водіння? Чи можна від цього відмовитись, чи можна від цього discount у відмовитись? Отож, що буде дешевше зекономити на discount і, мається на увазі відмовитись від discount у і відмовитись від того, щоб вас трекали, чи все-таки, коли вас трекають і ви щось порушите, то може страхівка виросте значно. Тобто практична порада нашим радіослухачам.
Знову ж таки, <laughs> я б порекомендувала нашим слухачам найперше перед тим, як брати цей discount, тобто знати наперед, чи зможете ви протягом там 90 днів, зазвичай це 90 днів, для того, щоб цей discount був активний, потрібно показати свою манеру протягом 90 днів. Якщо ви відчуваєте, що ви зможете, скажімо так, бути зразковим водієм <laughs> протягом 90 днів, то так. Але, знову ж таки, якщо ваш стиль життя вимагає від вас якби часом не так звертати увагу на speed limit и, я все ж таки б радила відмовитись від цього discount у.
Порушувати правила.
Тому що на відновлення, як ви сказали, так, це може вплинути на вартість страхування.
Наскільки може вирости страхівка в даному випадку, якщо, наприклад, людина погодилась на те, щоб бути зразковим водієм, підписалась на те, що її активності водіння будуть трекатися, і людина, наприклад, порушила десь там speed limit и, якісь там hard braking, ще якісь певні там порушення. Тобто це просто буде відмінно на цей discount, чи це може бути пропорційно ще й піднесена страхівка?
Тут буде, швидше за все, вища вартість вашого страхування, але ми не говоримо зараз тільки про один фактор, про один оцей discount. Тому що на відновлення, знову ж таки, якщо ваш credit score пішов догори, це може вирівняти, скажімо так, ціну та компенсувати.
Компенсувати, так.
Ось, якщо, наприклад, протягом минулих 6 місяців чи 12 місяців ви мали якісь випадки, ясне діло, що тут не тільки один discount варто звинувачувати.
Так.
Так, тому так.
Зрозумів, дякую за запитання. Тож, шановні радіослухачі, ми говоримо сьогодні про страхування, про автострахування, власне, сьогодні йде мова, і ми говоримо про те, чи варто все-таки підписуватись на трекінг програми, які трекають ваші всі активності. А висновок, який я для себе роблю, тобто, якщо ви готові бути зразковим водієм, наприклад, як мій батько, він не то, що по speed limit ам їздить, він не до speed limit їздить. Тобто він каже: "Я нікуди не спішу". От бачите, ось якщо ви такий відносите себе до категорії таких водіїв, то вам обов'язково потрібно встановити цю аплікацію, будете мати дуже хороший discount. А якщо ви активна людина <laughs> і часом у вас є факти запізнень на зустрічі чи якісь такі екстремальні ситуації, де треба, ну, якось так ситуативно порушити speed limit, багато людей так роблять. На жаль, це. Я думаю, що це пов'язано з тим, що система speed limit ів, вона була розроблена дуже давно, ще коли автомобілі були значно менше якби технічно забезпечені, там системи braking system, типу, були значно гірші. Тобто ці speed limit и були розроблені дуже давно, і вони не завжди відповідають зараз стандартам сучасних авто, там шляху тормозіння і так далі.
Угу.
Це моя суб'єктивна точка зору. Що ви думаєте з цього приводу?
Я б хотіла ще додати, що Не тільки, наприклад, порушення speed limit у визначає цей discount. Тобто ми говоримо, як ви вже зазначили, про hard braking, ми говоримо про час доби, коли ви їздите, знову ж таки, використання девайсів. Якщо ви їдете і текстуєте, то, ясне діло, це повпливає погано на цей discount. Тобто це не тільки speed limit и, це в сукупності працює.
Зрозуміло. І текстування, відволікання, тримання телефону в руках, або текстування на phone holder і.
Так. Так.
Тобто це багато моментів впливає, тому будьте обачливими і враховуйте ці моменти.
Так.
Також, коли даєте запит на оновлення страхівки, я думаю, що варто поділитися вашим lifestyle ом, яка ви людина, щоб агент дав вам корисну, якісну пораду стосовно того,
Так.
який поліс підібрати. Власне, сьогодні дівчата зі страхової агенції ENSURE в нашій студії і розповідають про те, що варто робити, чого не варто робити при виборі страхового полісу і чому, власне, йде здорожчання сьогодні страхових полісів. А Юля сьогодні нам розповість про наступну ситуацію, про те, коли є accident и, тобто якісь страхові випадки, і коли страхова може не виплатити вашу компенсацію.
Угу.
Тож, Юля, детальніше про це, будь ласка, розкажи.
Добре, так, спочатку би хотіла розпочати, як скласти поліс, як зробити binding того полісу, щоб потенційно отримати оплату, щоб страхова компанія компенсувала якісь damages, якісь відшкодування. Відповідно, ми повинні завжди вказувати актуальну адресу на страховому полісі. Тобто, якщо людина проживає, наприклад, в Чикаго, то ми пишемо, що людина проживає в Чикаго, а не людина просить: "Напишіть мені, що я проживаю там свого знайомого, бо там дешевший zip code, і мені так буде вигідніше". Тобто, тому що під час claim у це вигідніше зовсім не виправдає себе. Відповідно, також мають бути вказані всі household members, тобто всі люди, які проживають. Це можуть бути, ну, тобто члени родини, це можуть бути діти, так само ми повинні вказувати на страховому полісі. Навіть якщо, наприклад, ці люди не їздять на вашому автомобілі, ми просто робимо exclusion, тобто ми їх не включаємо, їхній рекорд ну, не перевіряється під час страхування. Вони просто є зазначені, що в разі чогось в страхової компанії не буде питань, не буде претензій, чому ці люди не були зазначені на страхівці. Не знаю чого, але є така дуже тенденція, особливо серед наших клієнтів, що багато хто з водіїв не хочуть включати свою дружину на страхівку. Тобто вони говорять, що вони тільки один водій, а дружину не треба. Або вона не їздить, або вона має ще тільки permit. І це дуже дивно, бо насправді, коли ми змінюємо сімейний статус на married, на одружений, часто навіть страхівка стає дешевшою, тому що страхові компанії так вважають, що ви такий більш надійний клієнт, який буде оплачувати.
Як правило.
Тому, тобто, ми завжди заохочуємо, якщо ви одружений чи заміжня, то завжди включати Обох партнерів на страховому полісі, навіть якщо хтось не має прав, ми просто зробимо excluded, людина нам подзвонить, скаже: "Окей, ми вже обоє їздимо", тоді ми додаємо на страхівку, повертаємо, тобто цю людину робимо included, щоб вона була покрита. Відповідно, також важливо вказувати, ну, тобто правдиву інформацію і вибирати добрі ліміти, щоб людина має розуміти, якщо вона не взяла full coverage, тобто не має comprehensive чи collision, в разі аварії її якісь пошкодження до автомобіля, вони не будуть покриті. Тобто тут основне такий обов'язок — це мати liability, тобто в разі якогось accident у, що іншому автомобілю або іншій людині, з якою сталася аварія, тобто будуть покриті її відшкодування, її damage і, її пошкодження будуть відшкодовані. А вже це таке більш опційна частина, чи людина хоче, щоб її страхівка покрила теж витрати, чи це людина буде робити з власної кишені. І так само, відповідно, кожен, якщо ці чинники не дотримані, то я вважаю, що це дуже великий ризик, що страхівка саме не заплатить. І, відповідно, є різні страхові компанії, тобто тут вони мають рейтинг, кожна з своїх компаній, це A-rated, B-rated, є компанії, які не мають рейтингу. Відповідно, треба розуміти, що кожен отримує те, за що він заплатив. Відповідно, якщо ви заплатили більше, то матимете більш якусь надійність в страхівці в плані, що claim виплатиться там до 2 тижнів, і не будуть вони запитувати там якісь супердетальні інформації про marriage certificates і так далі, і таке подібне. А є компанії, які мають нижчий рейтинг, це може тривати до місяця часу, часом навіть до 2 місяців, і вони будуть хотіти, тобто всі-всі документи, і фотографії, і докази, і чому, і так. Відповідно, кожна з цих компаній буде заплатити за claim в різні, там, залежно, як вони це оцінять. Але дуже важливим є саме, ну, зрозуміти, чи ви готові платити більше і бути більш впевнені, більше це security мати, чи все-таки хочете зекономити, відповідно, там, в разі якогось випадку можуть бути якісь питання до вас. Це, напевно, такі з основних порад, що потрібно зробити, щоб компанія заплатила і за що точно не заплатять. Можу також сказати такий цікавий приклад, який трапляється нам, ну, з власного досвіду. Це коли, якщо ви навмисно завдали якусь шкоду своєму автомобілеві, то страхівка не заплатить. Тобто там також працюють якісь недурні люди, які, ну, тобто це приходять компетентні claim adjuster, які перевіряють ваш автомобіль. Відповідно, якраз минулого тижня було, чи це цього тижня, минулого тижня було оцей сильний град, тобто була така погана погода, і дуже багато автомобілів насправді постраждали саме від граду.
Минулого, так.
І через оці damage і, тобто людина може звернутися в страхівку, попросити, щоб вона заплатила їй за відшкодування від цього такого природних катаклізмів, від граду. Бо у нас один клієнт, який подзвонив і каже: "Ну, тобто, в мене така ситуація, каже, я от хочу зробити цей claim, тому що град побив мою машину, не знаю, як зробити, але скажу вам чесно, що 5 років тому був також град, я купив тільки машину. Каже, град побив мені машину, а я вирішив вибити гроші зі страхівки. Так дослівно каже, як він говорить. І каже, я побив ще свою машину більше. Тобто мені град побив, каже, а далі я ще додав до тої машини. Каже, приїхав claim adjuster і сказав, типу, sorry, так град не падає. Тобто це ясно, що це не просто так. І відповідно йому не заплатили за цей claim. І коли він говорить, що він тільки купив машину і зробив сам же собі пошкодження, щоб йому заплатила страхівка, ну то в таких випадках ви повинні зразу розуміти, що вам не заплатять. Ну тобто там не працюють такі зовсім дурні люди, які повірять, що град так сильно пошкодив ваш автомобіль.
Так. І Можна я так, в мене є доповнення, і ми навпаки намагаємось наших клієнтів консультувати таким чином, щоб вони зголошували клейми тільки за крайньої необхідності, тому що, власне, це теж потім повпливатиме на вартість страхування.
Так. Угу. Так, звісно, якщо якісь такі дрібні claim и, до прикладу, у вас deductible 500 і claim там на $600, ну то нема сенсу його відкривати, бо вам заплатять тільки $100.
Так.
І $100 заплатять, а страхівку піднімуть на наступні півроку, тобто який в цьому сенс? Треба дуже добре розуміти, що буде дешевше, заплатити самому за ремонт, чи все-таки взяти, йти через страхівку, але трохи підросте вона на наступні півроку. Тобто тут кожен вже вирішує сам. Звісно, якщо це там, не знаю, якийсь ремонт на 20 тисяч, ну то очевидно, що через страхівку будуть люди йти.
Так. Щоб вкрали, наприклад, автомобіль, взагалі людина без машини їздить, без машини, точніше.
Чи так. Тоді так.
Стосовно, до речі, крадіжок автомобілів, чи поширено в Illinois, взагалі в Чикаго, знаю, поширена ця історія. Взагалі, чи бували у вас випадки у ваших клієнтів, коли було викрадення авто?
Так, я безпосередньо зіштовхнулася з такою ситуацією, коли, знову ж таки, Чикаго zip code, і це перед Новим роком в одного з наших клієнтів викрали на той момент 2023 року автомобіль. Так, страхова, але він знайшов. Справа в тому, що людина знайшла свою машину, йому заплатили за те, що всередині машини був damage, там пошкодили, не пам'ятаю точно, але здається, щось з аудіосистемою було. І знову ж таки страхова на rent виплатила ті речі, які були вкрадені з машини. Зараз, так.
Що було б, якби у випадку, якби авто не знайшли, або авто було б сильно пошкоджене?
Якщо би, наприклад, автомобіль не знайшли, якщо ми говоримо про двостороннє покриття, то страхова компанія заплатить за викрадений автомобіль мінус 500, там, наприклад, в тому випадку $500 deductible, так.
Deductible.
Угу.
Якщо автомобіль дуже сильно був пошкоджений, швидше за все, як я думаю, це був би випадок вандалізму, і це би теж було...
Total loss був би.
Ну, залежно, які damage.
Ні, так, залежно який damage.
Якщо це та машина не drivable, вона вже не зможе, ну,
Так, вона вже не зможе їздити, то total loss.
то total loss.
Якщо все ж таки ви зможете потім пересуватись тією машиною, то заплатять тільки за те пошкодження, яке оцінить страховий adjuster.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну що ж, сьогодні коротенька така розмова у нас відбулася про те, як варто вибрати страховий поліс. Дівчатка, поділіться, будь ласка, контактами, де вас знайти. Нагадую, що щотижня в нашій студії ми будемо розмовляти про страхування, про оновлення. Отож, такі апдейти на сьогоднішній тиждень. Будемо чекати наступних апдейтів, наступної інформації через тиждень рівно в нашій студії. На завершення нашого сьогоднішнього спічу розкажіть, будь ласка, де вас знайти, як вас з вами сконтактуватися і про вашу агенцію в цілому, так, загалом.
Добре, то коротко скажу, де нас можна знайти. Звісно, по номеру телефону 847 316 9933. Тобто ми працюємо з 8 до 5, тобто завжди відповідаємо на ваші дзвінки. У нас достатньо доволі багато агентів, які зможуть вам допомогти з вашими request ами. Також ми є в соцмережах, в Інстаграмі та на Фейсбуку. Відповідно, це Ensure Inc., так називається наша компанія. Ви зможете залишити нам якийсь коментар або повідомлення, відповідно, також чи запитання, і отримаєте на це відповідь.
Запитання.
А так загалом, що можу коротко сказати, що наша агенція вже близько 10 років є на ринку. Відповідно, ми займаємося в основному комерційними, транспортовими, на тракові бізнеси страхівками, також і персональні, це будинки, це машини, це там якесь рухоме, нерухоме майно. Також ми займаємося і контракторськими страхівками, це і General Liability, і Workers' Compensation, і дуже великий ряд бондів. Саме контракторські компанії потребують ці бонди. Відповідно, з цим всім ми зможемо допомогти за номером телефону і дамо якісь поради, як краще це зробити, що саме потрібно, з якими лімітами і таке подібне.
І я б хотіла ще додати, що зовсім скоро в нас відкриється друга локація в Алганквін. Тому наразі ми є в Barrington, наш офіс знаходиться в Barrington, але так, чекаємо на вас також в Алганквін.
Так, то запрошуємо. Запрошуємо також там у нас офіс. Можемо і вживу зустрітися, і страхівку якусь ну, оформити, а можемо і по телефоні, тобто це дуже flexible ми в цьому плані, як людині комфортно, чи це емейл, чи це по телефону, чи це вживу. Кожен, думаю, знайде те, що шукає.
Що ж, сьогодні у нас в гостях були представники компанії ENSURE, Анастасія та Юлія. Поспілкувалися про те, чому здорожчуються страхові поліси, з чим це пов'язано. Також дізналися про те, що коли в яких випадках страхова може не виплатити вашу компенсацію. І нагадую, що на щотижневій основі ми будемо спілкуватися про страхування, про автострахування, про страхування бізнесу, про різні типи страхування. Отож, якщо у вас будуть запитання, готуйте їх, пишіть в коментарях, пишіть нам, і ми обов'язково про це будемо спілкуватися. Отож, почуємося рівно через тиждень. Дівчатка, гарного дня і до зустрічі на URC Radio.
Дякуємо вам також.